26 років у колективі Рівненської АЕС працює кухар їдальні номер 13 Оксана Петросян. Каже, робота кухаря дуже творча та цікава для тих, хто любить вигадувати нові смаки та пригощати інших смачними стравами.
Завжди хочеться приготувати якнайкраще, щоб працівникам станції все сподобалось, щоб їм хотілося прийти до нас ще і ще, спробувати і одну страву, і іншу страву.
У 13-й їдальні Рівненської АЕС відвідувачам пропонують широкий асортимент страв.
На сьогодні у нас м'ясо запечене з чесничком шия, у нас сьогодні печення по-домашньому, на низу гуляш, на буфеті у нас є і вареники, і пиріжки, і біляші, і постні страви, і вареники з капустою, і 20 найменувань других страв.
У меню багато різноманітних салатів, перших страв та напоїв, великий вибір смаколиків. Колектив їдальні постійно дбає про оновлення асортименту, розробляють нові рецепти.
Їдальня працює цілодобово, обслуговуємо ми 1100 на даний час відвідувачів.
Здебільшого тут харчується персонал Рівненської атомної станції, а також працівники підрядних організацій. У закладі привітно зустрічають та смачно готують, тому тут завжди багато відвідувачів, що неабияк тішить кухарів.
Дуже приємно, коли приходять, дякують, що їм все сподобалось. Нам приємно і їм приємно.
За відмінну працю та високий професіоналізм цьогоріч світлина кухаря їдальні номер 13 Оксани Петросян розміщена на дошці пошани Рівненської АЕС.
Вона відповідальна, доброзичлива, привітна, комунікабельна, хороший кухар. Звання «хороший кухар» вона на це заслуговує. Зато ми її подали на дошку пошани.
Це для мене було неочікувано, я не знала. Звичайно, це приємно, це надихає робити свою роботу ще краще, старанніше.
Вона навчалася у Колківському вищому професійному училищі. 17 років пропрацювала офіціантом у їдальні санаторію профілакторію Рівненської АЕС, а останні 9 років – кухар їдальні номер 13. З теплотою та щирістю Олена відгукується про своїх колег.
Колектив у нас дуже великий, але дружній. От мені приємно, хороші дівчата, хороші професіонали своєї справи, допомагають один одному, підказують, як краще зробити.
Олена Петросян відточує свою кулінарну майстерність не лише на роботі. Має цікаве хобі. У вільний час пече та прикрашає торти на дні народження для своїх близьких. Каже, творчий процес допомагає відновити сили від постійних хвилювань за рідну людину.
У мене є чоловік, який зараз на війні, на Сході, в Донецькій області, захищає нас, щоб ми могли тут працювати спокійно.
Допомагати їх, підтримувати їх.
Щомісяця працівники усіх цехів та підрозділів Рівненської АЕС відраховують на допомогу ЗСУ 3% від своїх зарплат. За ці кошти волонтери підприємства купують необхідну техніку для військових на передовій.
Як і всі українці, я так само хочу, щоб швидше настав мир, щоб була перемога, щоб всі повернулися з війни живі, здорові.
Адже найвище щастя – це працювати за покликанням і приносити користь людям у вільній і незалежній Україні, каже кухар. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».